Дня, шановні члени журі. Рада, що ми якби зустрілися сьогодні. І тема сьогоднішньої практичної роботи – це побудова предмета посуду з елементами світлотіні і елементами, це вже від себе, петриківського розпису. Так як я сама з Дніпропетровської області, і петриківський розпис у нас дуже якби поширений, так, дуже відомий цей розпис, і дуже багато людей володіє цією технікою. Хотіла продемонструвати вам, як виглядають. Я думаю, що всі вже знайомі з петриківським розписом. Діти у нас також малюють. Розпочалася петриківський розпис, звідки він виник. У нас є село Петриківка, можливо, з вас теж вже хто там відвідував. І також ми продовжуємо наших нащадків, продовжуємо цю творчість. Так, зараз ми розпочнемо нашу практичну роботу, і для цього нам необхідно сьогодні такі матеріали, як тонований папір, у нас він сьогодні фіолетового кольору, крейда, акрилові фарби я сьогодні взяла, баночка з водичкою, ну і все. І розпочинаємо нашу роботу з побудови нашого, я взяла сьогодні на ось він у нас є. Шановні колеги, в мене дрожить сьогодні голос, так, я вибачаюся, зі мною так якби рідко буває, просто після сьогоднішньої ночі і ранку, я вибачаюся за це. Ліки трішки не зовсім діють вже.
Все добре, не хвилюйтесь.
Розпочинаємо розмічати наш глечик крейдою. Я взяла крейду, тому що, щоб нам було якби видніше. Ми розпочинаємо, так, видно, розташовуємо, якого розміру наш глечик буде. Перше, що це ми робимо. Далі елемент яблучко у нас ще є. Фрукт. Далі осьова лінія глечика. Так, видно. Потім ми вибираємо саму широку частину глечика, є, саме вузенька, позначаємо горлишко і дно. Так, а тепер ми виміряємо, щоб у нас всі були пропорційні сторони. Для цього ми завжди використовуємо те, що у нас є під рукою, чи це олівець, чи це в даному випадку пензлик. Ми виміряємо і переносимо на цю сторону. Щоб вони були у нас однакові.
Ну, так. Тепер ми ці точки просто з'єднуємо, і нас вже схожий на наш глечик. Додаємо об'єму, додаємо наші еліпси і показати окружність. Намічаємо також лінія столу. Вона знаходиться, закінчується лінія стола приблизно тут. Глечика. І яблучко трішки, воно у нас на передньому фоні. Взяла яблучко, це якийсь круг, тому що просто один глечик буде синій. І тепер саме найцікавіше. Я беру завжди, люблю працювати широкими пензлями, плоскими, і тому ми сьогодні також будемо використовувати саме їх, щоб нанести мазочками. Починаємо ми завжди все з драпіровочки, тобто з тканини, з нашого фону. Так. Завжди ми використовуємо палітру, намішуємо кольори, з баночок ми не можемо використовувати. Намішуємо фіолетовий, так, там видно по камері. Намішуємо відтінки, в даному випадку це синій з фіолетовим. Зразу прокладаємо тіні під глечиком в даному випадку, під яблучком і на дальньому плані теж. Помічаємо, що у нас там іде драпіровочка фіолетового кольору на наш листочок, але все одно ми маємо його затемнити. Є. Так. З цієї сторони з лівої також прокладаємо відтінки. Спочатку це у нас таке підмальовував фон. Нам ж треба все встигнути. Є. Ще в нас там є блакитна драпіровочка. Теж ми на палітрі намішуємо. Ми не можемо брати одразу відкритий колір. Ми сюди додаємо цей блакитний трішки синього. Біля фіолетової драпіровочки ми затімняємо. Ось такі тінь теж там іде. Є. Так. Тут ми проклали. Далі беру трішки вже світліший блакитний колір. Там у нас складочка сюди пішла. Сюди. Що не кажіть, а малювання заспокоює. Це нас художників рятує.
Арт-терапія у нас. Так. Є, далі. Далі у нас на столі вже теж драпіровочка, але вона вже фіолетового кольору, блакитного там немає, ми теж її зараз швиденько покладемо. Є. Знаємо, що те, що до нас ближче, воно буде висвітлюватися, те, що на передньому плані ми висвітлюємо, щоб показати об'єм і дальність. Є. Але нічого, рефлексія теж має бути. Так. І переходимо до нашого глечика. Нам його теж треба зразу зробити такий підмальовок. Ми знаємо, що зробити об'ємний предмет нам необхідно. Перше, ми орієнтуємося, звідки у нас падає світло, чи це від лампи, чи це від вікна, то та сторона у нас буде світлішою, а інша сторона там у нас падає тінь, тому глечик там буде темнішим. Ми беремо колір охра у нас, глечик такого кольору. Покладаємо з цієї сторони у нас світло. Саме випукле місце, воно у нас саме світліше має бути. Додаємо теплі відтіночки. І у нас вже починає з'являтися об'єм. А щоб показати нам тінь, ми в цей же коричневий додаємо фіолетового або синього, тобто відтінок холодний має бути. І прокладаємо також з цієї сторони. Нижня частина глечика теж у нас затіняється. І коли ми прокладаємо такими мазочками, таким чином, то наші предмети вже одразу стають об'ємнішими. Так. Крейда нам не заважає, бо акрилові фарби дуже гарно перекривають. За це і люблю я акрилові фарби. І дуже швидко вони висихають. Для таких майстер-класів, мабуть, це ідеальні фарби. Так. Ще ми додаємо сюди більше тіней. У нас є.
Рефлекс фіолетового кольору з цієї сторони. Так. Поки наш глечик підпікає, ми зробимо яблучко, а потім саме найцікавіше. Декілька елементів петриківського розпису. Теж яблучко у нас, де саме світла сторона освічується. Добавляємо сюди синього тепер, щоб тінь показати знову ж таки. Так, живопис у нас сьогодні такий сочний виходить. Треба ж якось виплескувати свої емоції. Так. Ось таким чином у нас дуже цікаво таке яблуко вийшло. Зараз ми ще підтемнимо. І також прокладемо одразу ж тінь під яблучком ще. Внизу у нас стіл, там, де вже драпіровка і стіл завершується, ми там теж затемнимо. Готово. І також хочеться ще додати темних плям, і темних, і бліків. Там у нас трошки бліків. Так, є там, де у нас саме об'єм, саме ця сторона. Горлечко підкреслимо також. Є. Так, яблучко треба нам ще зробити серединку. Є серединка. Так, готово. Петриківський розпис. А для петриківського розпису нам необхідний пензлик вже не плоский, а круглий. З квіточками ми завжди, перед тим, як намалювати квіточку петриківського розпису, ми хоча б його намітимо собі приблизно, де він у нас буде, тому що зробити перехідний мазок і інші елементи петриківського розпису діткам в їхньому віці, якби для них це складновато. Тому обов'язково ми намічаємо. Так.
Олівчиком, і вони тоді вже більш впевнені в своїх силах і вже не бояться. Є, намітили пару листочків і готово. Листочки підуть. Так, ну, мабуть, ми візьмемо жовтий колір. Беру іншу баночку з чистою водичкою, тому що тут має бути пензлик чистим-чистим. Вимахую його серветочку. Так. І мішаю. Має бути перехідний мазок. Що я роблю? Я набираю на палітрі колір, який мені необхідний. В даному випадку це жовтий, трошки білого. І кончиком пензлика я вмокую в червоний. І тоді вони має вийти перехідний мазок. Ставлю пальчик мізинчик, щоб не вимазатись і не розмазати на середину. Раз. Перший мазочок у нас готовий. На наступний мазочок я теж саме роблю жовтий, трішки червоний. І навіть можна трішечки в біленький. Подвійний. Є. Притиснула і провела. Є. Те ж саме далі. І додаємо листочки. Для листочків можна брати вже більш менший пензлик. У кого вже рука набита, то можна і цим. Беру зелений, знову ж таки намішую на палітрі. Не можу я брати відкритий колір. Намішала зелений, потім беру теж кінчиком жовтий і роблю ось такий елемент до квіточки. Це у нас буде зелений листочок. Додали стебло і ще листочки. Так, почати з цієї сторони. Пензлик не має бути сухим, він має бути постійно в фарбі, але тут має бути і баланс. Не занадто й багато. Є.
І у нас же ж об'єм треба ж передати, і тому у нас загортається наш глечик, і тому дальні листочки ми робимо темніші. Тобто я в цей зелений намішую синій, щоб передати, що наш візерунок входить вода сюди. З цієї сторони. Так. Робимо серединку до нашої квіточки. І залишилось нам саме останнє — бліки. Бліки ми не робимо прям чисто білими, ми теж все одно треба якийсь відтіночок туди додати. І на горлички ми блік зробили, на горчики, і можна на яблучко, і трошки можна на нашому столі. Хочеться виямку яблучка трошечки розташувати. Так само є. Кидається. Так. Наш об'єм, наш посуд побудований в кольорі виконаний. Дякую за увагу.